Well, thank you very much. We had a terrific meeting. Uh, we discussed a lot of things. As you know, I had an excellent phone call with President Putin that lasted for over two hours. We discussed a lot of points, and I do think we're getting a lot closer, maybe very close. Uh, the President and I just uh, spoke to the European leaders. They were President Emmanuel Macron of france, president alexander stubb of the republic of finland, president carol noraki of the republic of poland, prime minister jonas garstor of the kingdom of norway, prime minister giorgio Maloney of the italian republic, prime minister keir starmer of the united kingdom of britain and northern ireland, Чанслер Фредрік Мерц, Федерал Републік Джермані, секретар Дженера Марк Рута, Норт Атлантик НАТО, організацій Urs, НАТО, Урс Урсул Вандерляйн, європейської комісії. Ми говорили з усіма цими чудовими лідерами. Вони всі чудові лідери, і у нас була чудова розмова з ними після завершення наших перемовин. І наша зустріч була дійсно проведена на чудовому рівні. Ми покрили, мабуть, 95%, Не знаю як скільки відсотків, але прогрес насправді дуже великий був у завершенні цієї війни. Це найбільш смертоносна війна з часів Другої світової війни. напевно найбільша війна з часів Другої світової війни. Хочу подякувати Стіву Вітхофу, який був тут, Джереду, який також десь тут. Джеред Стів чудова робота з вашого боку. Джеред Кушнер, Стівен Вітхоф. І Марко Рубіо також тут. Марко, дякую. Під гексет Також тут ці дві люди не роблять, просто неймовірну роботу. Чотири людини. Не знаю, чи може хтось інший це зробити, але вони насправді зробили дуже багато. Ніхто не думав, що такий шанс буде довести це до того рівня, який є зараз. Були обговорення. По різних темах, по всіх темах перед цим спілкувався з президентом Путіном, і ми детально проговорили багато деталей сьогодні. Для мене була велика честь привітати вас в Марлаго. Сподіваюся, вам сподобався. Сподобалась вечеря. Ваш генерал такий досить міцний. Сподіваюся, йому теж їжа сподобалася. Також не були чудові генерали з нашого боку. Дженерал Дейс, дуже дякую вам, пане президенте. Можливо, ви хочете сказати декілька слів. Через декілька... і детально поговоримо також завтра. Обов'язково звісно. Дякую, пане президенте. Дякую за все, шановні колеги. Перш за все, хочу подякувати президенту Трампу за чудову зустріч в цьому чудовому місці. У нього вдома в резиденції мар Лаго. У нас, дійсно, було чудове обговорення по всіх темах, і я хочу оцінити той прогрес, який був зроблений американською та українською командами за ці останні тижні. Хочу подякувати Вітху та Джараду Кушнеру за їхнє. Внесок в їхні зусилля також подякувати генералу Гнатову та Рустемумерову і всім нашій команді. Ми обговорили всі аспекти мирної угоди, і дійсно є значні досягнення на 90% Погодили 20 пунктовий план мира. Також майже повністю погодили питання безпеки з точки зору Європи. Військова підтримка на 100% підтримана. І також обговоримо послідовність подальших кроків. Ми погоджуємося з тим, що гарантії безпеки є ключовим наріжним каменем в забезпеченні довготривалого миру, і наші команди будуть продовжувати працювати по всіх аспектах. ми також поспілкувалися з європейськими лідерами, як президент Трамп вже щойно сказав. Поговорили також з представниками ЄС та НАТО. І протягом наступних тижнів сподіваюся, зможемо фіналізувати всі ці обговорені питання. і Ми Погодились з президентом Трампом, що можливо зустрінемось у Вашингтоні разом з європейськими лідерами, з українською делегацією. Україна готова до миру, і знову таки ми хочемо подякувати президенту Трампу за гостинність та за детальне обговорення. Предметне детальне обговорення. Дякую, чи є питання? так президент зеленський 90% 100%, але от щодо гарантії безпеки Можна сказати 95%. Я не люблю казати чітко в відсотках, але скажу, що ми дуже близько дійшли до остаточного вирішення цих складних питань. Сьогодні був значний прогрес, і це тривалий процес. Насправді це не лише сьогодні. Це те, що тривало протягом попередніх місяців. І коли президент каже 95%, ну можливо і 95%, Так. А чи погодили ви так звану зону вільної торгівлі на Донбасі? Як розділити, як визначити лінії? Хто буде відповідати? Слово погодили надто чітке. Я б сказав, що ми наблизились погодження. Це дійсно значне питання, складне питання, але ми зараз значно ближче до вирішення цього питання. Воно ще не вирішено, але значно наблизилися. Це дуже складне питання, але це те питання, яке я впевнений, ми вирішимо. А... а чи отримали ви як... якусь формальну відповідь від Росіян? А про що ви говорите зараз саме? Ну, вони кажуть, що Україна повинна здати, віддати Донбас. Ну, це те, що вони хочуть, але це Питання, яке ще буде опрацьовуватись. яке Я думаю, що насправді зараз ми рухаємося в правильному напрямку якщо щось не відбудеться, ви маєте на увазі, що щось не відбудеться, так? Ну добре, продовжуйте питання. Ні, будь ласка, продовжуйте ваше питання. Чи будуть якісь кроки, які зроблять США? Подивимося. Питання територіальне, пане президенте, що ви вважаєте Щодо Донбасу, чи буде це демілітаризована зона, вільна зона економічної торгівлі? Ми говорили про план в 20 кроків, і я походжу з президентом Трапом, що ми дуже близько дійшли до вирішення загального цього плану, бо це робота була не тільки сьогодні, це починаючи з попередніх зустрічей в Майамі, в Берліні, а зараз зустріч в Маролага. І ваше питання дуже складне. Насправді, ви і ви знаєте нашу позицію. Ми не повинні. Поважати наш закон, наш народ, нашу територію, яку ми контролюємо. Тому, звісно, наше ставлення однозначно чітке. Тому президент Трамп і сказав, що це дуже складне питання. І звісно, у нас з росіянами тут абсолютно різні позиції. коли ми говоримо про референдум, ми говоримо, що це один з ключів може бути референдум. Будь-який референдум взагалі по будь-якому з пунктів цього плану ми можемо використати референдум для плана в цілому, або не використовувати референдум. Це лише один з ключів. Це можливість також проголосувати в парламенті згідно з законом або провести референдум. Якщо план буде складним для нашого спільноти для нашого суспільства, звісно, суспільство повинно голосувати і обрати. бо... Це земля нашого народу, наших покол... Ба... протягом багатьох поколінь. Тобто, можливо, це буде парламент, можливо, це буде референдум. Я знаю, що 91% людей за те, щоб завершити цю війну, як власне і всі хочуть. Росія теж хоче завершення цієї, війни. всі хочуть щоб війна завершилась. Ми хочемо. Я хочу, щоб війна завершилась. Я не хочу бачити, щоб помирала така кількість людей. Найбільша війна з часів Другої світової, тому звісно, ми хочемо, щоб вона завершилася. Ви сказали, що плануєте завтра також продовжити розмову. Ну залежно від того, що буде завтра. Можливо, якщо щось з'явиться додаткове в процесі, Джеред і Стів працюють досить важко для того, щоб досягати поставних задач. Якщо щось з'явиться, можливо, то я думаю, що буде конференція. Які питання ще залишились невирішеними? Питання з землі ви маєте на увазі Захопленої землі захоплених територій України? Напевно, Але протягом наступних місяців я думаю, це питання вирішиться. І до дивіться, вони насправді дуже хоробро воюють і продовжують хоробро воювати, і не наносити неймовірного ураження Росії. Росія хотіла б завершення Україна хотіла б завершення, і думаю, що дійсно пора знайти спосіб. Багато хоробрих людей на жаль загинуло зараз. Якби якби раніше не Ці війни і не повинно було б відбутися. Якби я говорив з президентом Путіном, незважаючи на те, що Росія, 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 Росія генерал Хоукс Наскільки він знав, наскільки я знаю, ми говорили з Путіним про Україну. Я казав про це, що що до, до поки не не пішов, багато людей сказали багато непоганих речей про мене. Певні президенти, які були катастрофами. У мене немає проблеми з цим. Я не передбачав цього. Не обов'язково, щоб угода була одразу була прийнята. Я б міг б поговорити із парламентом, чи допомогло б це не знаю. Можливо, допомогло б, але я не знаю. Будь ласка, приїжджайте, завжди раді. Не впевнений, що в цьому є потреба, але якби це допомогло зберегти 25 тисяч життів за місяць, я б з радістю, звісно, поїхав туди і зробив це. Так, будь ласка, ви ні позава позаду? А ви звідки yeah. з України так, так і думав? Чудово. А як на як щодо запорізької атомної електростанції? Що обговорювали ви це питання? Ми обговорили це сьогодні? Тривало обговорили насправді майже одразу станція може починати працювати. Ми обговорювали це питання із президентом Путіном. Вони говорили про найбільшу, мабуть, в світі, одна з найбільших в світі. Можете повірити? Одна з найбільших атомних електростанцій, і президент Путін за? зараз працює з Україною щоб запустити її зараз. він хоче, щоб вона працювала і. Там зараз немає ударів ракетами, немає ударів бомбами. Це дійсно не було б небезпечно, і вони разом намагаються запустити заес заес в досить гарному стані, і люди, які зараз керують ЗС. Там 5 тисяч людей знаходяться. Я дізнався про це сьогодні. 5 тисяч людей знаходяться на заес. Це одна з найбільших атомних електростанцій, і зараз Росія і Україна разом працюють над тим, щоб запустити заес. Тобто, коли він не бомбить не за ЕС, це вже великий крок. Так, можете сказати, що за робочі групи і як і що ви потім скажете путіну під час розмови? Робоча група це буде Стів, Стів Джерард Кушнер, Дженерал Рейсен Кейн, Марко Рубіо і декілька інших людей є як Під Хексет, Напевно, буде також в цій робочій групі. Він фантастично розбирається в цій тематиці, і також буде ще декілька людей. від України, також сьогодні. Були не гарні люди в їх команді. Можливо, ви скажете, хто буде з вашої сторони в робочій групі. Як я вже казав, ми працюємо з Стівом і Джердом разом з Устемом Умеровим, заступником міністра кислиця. І генерал Гнатов і вони продовжать роботу в цьому напрямку в цій групі. І звісно, якщо ми підемо продовжимо, і сподіваюся, що дійсно в січні будуть рішення по всіх цих шести документах, про які я згадував раніше, ми продовжимо працювати в цьому напрямку. Вони знають, що їм потрібно робити далі. І ці робочі групи також потім будуть працювати і з Росією, бо працювати з, з Росією з самим. Толку немає, тобто вони також будуть працювати із Росією. Як ви думаєте, скільки часу займе допрацювання до цього невеликого шматочка, як ви кажете? Ну можливо, декілька тижнів, а можливо, якщо дуже погано надто затягнеться це питання, то нічого з нього не вийде. Тому сподіваюся, що за декілька тижнів вирішиться. За декілька тижнів ми вже будемо знати. Яка наша ситуація може піти насправді все і погано? Можливо, якийсь пункт не вийде до узгодити, і через нього все розвалиться. Це були складні, детальні перемовини. Тобто, деякі війни тривали і по 35 років. Ми їх вирішили за декілька днів Одна з війн 37 років шла і її завершив за один день. Але ця війна значно складніше. Я думаю, що ми розберемось. Я думаю, що не знаю точно коли, але думаю, що ми вирішимо це питання. Я думаю, що всьому свій час я побачив дуже цікавого президента Путіна сьогодні. він хоче, щоб це відбулося. Він чітко це висловив. Я йому вірю. Ми постійно говорили про цю Росію, Росія, Росія. Можеш повірити в те, що відбувається зараз, незважаючи на це, не було війн, не було проблем. Переважно фокусувались на торгівлі раніше. Насправді багато чого можна було б досягнути завдяки торгівлі з за Росією. У них чудова земля, чудові мінерали. У нас є те, що треба їм. У них є те, що у нас насправді Погані люди багато чого вигадали. І це не дозволяло нам домовитися з Росією, а Росії не дозволяло домовитися з нами, незважаючи на це. Думаю, що у нас все вийде. А чи обговорював ж якісь пене питання питання щодо місця та часу зустрічей? Ну я спілкувався з ним дві з половиною години по телефону. Ми багато чого обговорили. Звісно, ми не про погоду говорили. а не про те наскільки гарний день сьогодні в Палм-Біч, Флориді. Звісно, ні. Добре, президент Зеленський згадував про зустріч з європейськими лідерами в Вашингтоні. Чи ще десь так ці лідери, в яких я озвучував, вони чудові люди. Вони багато грошей витратили на те, щоб допомогти Україні, і вони також роблять багато за для своїх країн, бо для їх країн Україна теж є дуже важливою. Для нас дуже важливо. Для мене це питання життів тисяч і тисяч миль від стенда між нами океан, але в Європі країни значно ближче. Тим не менше, ми працюємо з європейськими країнами, і для мене дуже важливо зберегти життя. Байден 350 мільярдів витратив і президент президент Зеленський погодився на контракти про рідкоземельні метали. Це дійсно дуже гарний крок з його сторони. Ми це цінимо і цінуємо. Подивимося, як буде. Якщо ви подумаєте про це, то я дійсно вірю. що зараз ми значно ближче до рішення ніж колись. Була ситуація, коли президент Зеленський був близький до миру, Путін був далеко, і навпаки. Тобто, а зараз ми бачимо, що ситуація, наскільки мені здається, значно ближче. Мені здається, що обидві сторони хочуть миру. Ви казали багато разів, що ви хочете зупинити вбивства, але близько ста громадян США загинули на полі бою в Україні. Що ви можете сказати сім'ям тих рідних, яких загинули? Дійсно, дуже шкода, що вони загинули за іншу країну. і дуже відомі деякі люди, але дуже сумно, що це відбувалося. питання безпеки, гарантії безпеки. Чи дали ви якісь запевнення, гарантії? Ми будемо працювати з Європою, і Європа буде. Відповідати за більшу частину гарантій безпеки, а ми будемо допомагати Європі на 100%. Так хотіла запитати, а, а так і думав. В розмові з Путіним чи обговорювали ви яку відповідальність буде нести Росія за відбудову України? Обговорювали, обговорювали. Росія буде допомагати. Росія хоче, щоб в Україні було все добре. Це звучить дивно, але дивіться, що я намагався пояснити. Президент Путін дуже хоче в тому числі постачати і енергію Україні по дуже низькій ціні. Багато гарних речей вийшло в результаті цієї розмови, але знов таки це робота Марка Стіва Джереда. Вони будуть продовжувати цю роботу, тобто а чи погоджується Путін на зупинку вогню для референдума? Ні, не зупинку вогню. Ні, не зупинку вогню. Дивіться, Тобто, якщо розпочинати знову щоб... така ймовірність, да так, він не хоче. Путін не хоче опинитися в ситуації, коли він зупинить вогонь, а потім знову потрібно буде розпочинати вогонь. Я це розумію, але я думаю, що ми знайдемо шлях для вирішення. Хоча так я Путіна розумію, завжди потрібно спробувати зрозуміти обидві сторони. я на стороні миру, я на стороні зупинки війни. і це проблема, яку потрібно так досі вирішити. А люди, які втекли втікли з України під час війни, як Якщо ви говорите про людей, які знаходяться за кордоном не на території України зараз, в Польщі, в Німеччині в у нас мільйони людей виїхали з країни. Референдум працює так само, як і вибори, так само, як по всьому світу люди можуть не приїхати і проголосувати. Якщо ми дійдемо до референдуму, якщо ми дійдемо до такого рішення, людям потрібно буде для цього інфраструктура, а це непросто саме тому. Ми про це і говорили. Це не можна провести швидко в один день. Це буде звісно складно, бо для цього потрібна інфраструктура. Коли є мільйони людей, це потрібно створити цю інфраструктуру. І зараз мова йде переважно про тих, хто в Європі. А що відбудеться за декілька тижнів, якщо Ну, значить, доведеться продовжувати воювати і помирати. Це погано. Але якщо не вийде нічого, значить війна продовжиться, смерті продовжиться. А ми не хочемо, щоб це було. Він не хоче, щоб це було. Президент Путін не хоче, щоб це було. Що ж всім дуже дякую. Дякую. Дякую.